Мої вітання вам, малята! Запрошую вас на заняття. Дітки, ви часто гуляєте на вулиці? А дорогу ви переходите? А що допомагає вам безпечно перейти дорогу? Світлофор. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Що має світлофор? Трикольорове око. А які ж кольори? Червоний, жовтий та зелений. Це сигнали світлофора. Скільки сигналів у світлофора? Три. А подивіться на картинку, кого ви на ній бачите? Дітей. Що роблять діти? Діти переходять дорогу. А порахуйте, скільки дітей? Одна, дві, три. Три дитини. Три дитини і у світлофора три сигнали. Ми сьогодні знайомимося з числом та цифрою три. Дітки, що ви бачите на картинці? Дерева з фруктами. На одному дереві ростуть яблуки, а на другому груші. Правильно. Скільки яблук на дереві? Багато. А скільки груш на дереві? Теж багато. Правильно. А тепер подивіться уважно, скільки яблук під деревом. Порахуйте. Два яблука. А скільки груш під деревом? Порахували? Три груші. Правильно. А тепер подумайте і скажіть, яких фруктів під деревом більше? Яблук чи груш? Так, груш більше. Молодці. Дітки, під деревом лежало три груші і два яблука. Що треба зробити, щоб яблук та груш було порівну? По три. Треба добавити ще одне яблуко. І тоді яблук буде скільки? Три. І груш теж три. Правильно. Подивіться уважно на предмети, зображені на цій картинці. Будьте уважні, яких предметів по три?
Три банани, три вишні, три кубики, три квітки. Правильно, молодці. Треба трішки відпочити. Шановні батьки, перейдіть за посиланням та виконайте з дітками руханку. Раз, два, три. Ми познайомилися з числом три. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Це цифра три. Раз гачок і два гачок. А між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Цифра три складається із двох гачків. А ще цифра три схожа на два півкола. Дітки, обведіть пальчиком цифру три. А тепер спробуйте написати цифру три в повітрі пальчиком. Все вийшло. Молодці. На що ще схожа цифра три? З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. На що схожа цифра три? На метелика. А ще цифра три ніби складається із двох місяців. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. В якій казці зустрічається три? В казці троє поросят. Скільки поросят в цій казці? Троє. Правильно. Діти, з яким числом та цифрою ми познайомилися? З числом та цифрою три. А на що схожа цифра три? А ви запам'ятали, яких предметів на картинці було по три? А в якій казці зустрічається три?
Ви були активними, уважними, ви молодці. Цифра три задоволена вами і пропонує вам, дітки, виконати завдання. Цифру три зробити із кольорової ниточки. А якщо у вас є каштани, то викладіть цифру три із каштанів і надішліть фото своїх робіт. Ми чекаємо. Нам час прощатися. До побачення, до зустрічі!